Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, є можливість обговорити трішечки закордонщини. Так, ми можемо обговорити ці ситуації, які зараз складаються в міжнародних медіа, про що ми з вами не можемо ігнорувати, бо саме від закордонщини, на жаль, сьогодні залежить виживання України. Отже, держави Балтії, Скандинавія та Польща не планують пускати в шенгенську зону росіян, які воювали проти України. Сотні тисяч громадян Росії воювали проти незалежної європейської держави. Нам слід зайняти ясну позицію, щодо що ці люди не зможуть вільно подорожувати в шенгенській зоні. Про це зазначив глава Міністерства внутрішніх справ Естонії Тару. Ну, що я можу сказати? Я думаю, що нам треба допомогти в цій історії і Служба зовнішньої розвідки, і Міністерство юстиції України, і Служба головного управління розвідки. Є дуже багато відкритих джерел, є дуже багато у нас робітників, які вміють бути осінтерами, і є можливості хакнути той же самий пенсійний фонд Російської Федерації і вичислити таким чином оці от сотні тисяч, якщо не мільйонів громадян Російської Федерації, дотичних до війни проти України. І як мінімум цей список має бути публічний, знаєте, на кшталт бази «Миротворець». Щоб наші західні партнери перед тим, як відкрити візу, могли би зайти, побачити те чи інше прізвище. Якщо воно було на війні проти України, то ставити відмову і нехай сидять в своїх болотах. Хороша ідея, ми маємо теж працювати в цьому напрямку. Я вважаю, що росіян буде менше в Європі, то тим легше нам після війни буде там подорожувати. Ну, щоб їх не прийшлося валити ще по європейським країнам, порушуючи їхнє законодавство. Я б не хотів. Далі, Канада завдала удару по найближчому оточенню Путіна і під санкціями опинилася навіть колишня дружина Путіна та ключові діячі режиму. режиму. Міністр закордонних справ Канади Аніта Ананд оголосила про новий пакет санкцій проти Росії. Ну, пишуть, жорстких санкцій. Я вважаю, що не зовсім жорстких, але санкцій. сімдесят сім осіб та тридцять дев'ять компаній, пов'язаних з кремлівським режимом. Потрапила Людмила Очеретна, це колишня дружина Путіна. Ну, ще потрапили ще ряд там прізвищ, але саме головне, ще двісті одне судно з російського тіньового флоту занесено до чорного списку. Торгові санкції майже на тисяча найменувань товарів. І що я хочу сказати? Ізоляція путінської еліти поглиблюється, тепер навіть формально відсторонені від влади особи, ну, наприклад, колишня перша леді країни, да, дружина Путіна, стала під міжнародною забороною. З чим її і вітаю.
Заява Піскова. Піскова заява фактично похоронила всі речення, які буде говорити Трамп і його підручні щодо ймовірності і чи можливості миру в Україні. Бо Пєсков сьогодні послав Трампа на три букви, як кажуть у нас в народі. Що саме він сказав? Він сказав, що припинення вогню у нас є стратегічна перевага і ми не хочемо її втратити. Зараз ми маємо стратегічну перевагу. Чому ми маємо її втрачати? Ми не збираємося її втрачати. Ми йдемо вперед. Ми просуваємось і продовжуватимемо просуватися, сказав речник російського диктатора Дмитро Пєсков. Водночас він заявив, що Росія могла би, в принципі, погодитись на перемир'я в разі, якщо країни Заходу на час припинення вогню зобов'язалися би припинити військову допомогу Україні. Про що я говорю? Я говорю про те, що росіяни чітко дали зрозуміти, ми будемо захоплювати нові території України і ставлять ультиматум вже західним партнерам. Тобто не від України залежить сьогодні припинення вогню. До речі, воно ніколи від нас і не залежало. Але тепер вже росіяни хочуть фактично, щоб європейські партнери визнали капітуляцію України, припинили постачати нам зброю, і тоді росіяни, можливо, припинять вогню, ну, по крайній мірі, як вони це можуть в черговий раз пообіцяти. Я думаю, що Трамп і його команда фактично візьмуть це на прапор і будуть казати, що треба припинити допомогу Україні, тоді буде мир. Ніякого тиску на Росію Трамп і його команда робити не будуть, і я, згадайте мої слова, що це відбудеться рано чи пізно. Те, що Трамп вже це робить, і допомога України навіть не закладена в бюджет Сполучених Штатів на наступний рік, ми це знали. Але ще раз наголошую, треба йому буде вийти з ліцом, і коли закінчиться зброя, яка була оплачена ще за президента Байдена, Трамп з ліцом, виходя, буде говорити про те, що треба припинити постачання зброї Україні, і тоді буде мир. Ще раз наголошую, тоді буде Буча. Але ця Буча буде в кожному місті. Тоді буде Херсон в кожному місті, тоді буде Ірпінь, Бородянка і інші населені пункти, які завоювали окупанти, де вони просто розстрілювали беззбройних мешканців. Трамп цього не зрозуміє. Для мене тут вже ніяких новин нема. Ну, а ми з вами продовжуємо наш сьогоднішній такий етер, огляд міжнародних подій. І що я бачу? Я бачу, що The Economist написали, що Китай є найважливішим, можливо, вирішальним фактором, який забезпечує російський В П К. Ну, вони написали це так дипломатично. Але на практиці китайська зброя, звичайно, менш важлива для Росії, ніж її компоненти та інструменти.
Китай, у свою чергу, зацікавлений у тестуванні своїх матеріалів на полі бою. За даними видання The Economist, Пекін також допоміг рашикам у виробництві вибухівки та оптоволокна. А це на сьогоднішній день головна фактично історія і зброя Росії. Да? Ну, вибухівка, оптоволокно. Ну, тобто, як не крути. Да? Ще дефіцит порохів в світі, ну ще порох добавиться і, в принципі, весь комплект. Так от, але Пекін, окрім того, що він допоміг, фактично уникав великомасштабних поставок готових боєприпасів або летальної допомоги росіянам. Проте The Economist зазначили, що є ознаки того, що Китай підійшов до цієї межі і взагалі, напевно, вже її перетнув. Ну, ми не здивуємося, що ще одна країна буде воювати проти України на боці Російської Федерації. Я не здивуюсь навіть, якщо китайські солдати появляться на полі бою. Ну, а у нас? А у нас в квартирі газ, і у нас є ще свої новини, які на тлі цих західних новин для мене видавля... видаються дуже великою дик... дичиною. Корупційна схема в Інституті раку. Суд відпустив головного підозрюваного під заставу в розмір, увага, двісті мільйонів. Вищий антикорупційний суд, той, який формувався західними партнерами, які відстоювали на конкурсах антибурцуни, як антикорупційні бурцуни, як я їх називаю, громадські активісти і так далі. От той новий суд, який чесний, самий чесний в світі суд, сказав, двісті мільйонів достатньо. А давайте ми поговоримо. Що просив прокурор? Ну, прокурор просив ярд. Так, він просив мільярд гривень. Але слідчий суддя сказав, що хватить двісті. А знаєте чому? Я вам скажу. Справа в тому, що напередодні НАБУ повідомило Фісталю ще п'яти особам про підозру в організації злочинної схеми розкрадання коштів на закупівлі медичного обладнання для Національного інституту раку. Реалізація завдала державі збитків на понад двісті тридцять один мільйон. Отже, двісті тридцять один мільйон стирили, двісті мільйонів застави, суд врахував, що цього достатньо. Профіт тридцять один мільйон. Скажіть мені, що суд не скурвився. Скажіть, що вони ще не скурвилися, і я вам повірю, напевно, на слово, але справді, ну справді, звичайно, не повірю. Ну і далі. Далі ще є нюансик, який хотів з вами обговорити, звичайно, це про те, що відбувається на сьогоднішній день з відставкою Міністерства єдності. Чи, напевно, це наша друга частина під назвою «Свято наближається», і про це ми поговоримо з вами наступним разом. Обов'язково цей випуск буде підготовлений. Ми переможемо. Слава Україні!